Вітаю глядачів мого каналу. Вже чотирнадцята нуль восьма, двадцятого вересня. Я зараз буду робити особистий розклад для Запоріжжя на ракетні удари і теракти. Цією ночі були вибухи, нам нічого не кажуть, ми не знаємо, що це, де це і як воно. Трошки було менше, але, звісно, теж було страшно, якщо чесно. Були такі віддалені, віддалені, а декілька було вже таких близьких якихось таких вибухів. Ну, по крайній мірі, я біля Ж Д другого, то мені було чутно. Так що так. Не знаю, де воно, що воно було. Нічого не кажуть, повний вакуум. Будь ласка, карти, покажіть мені на сьогодні від цього часу, плюс двадцять чотири години, по місту Запоріжжя ракетні удари. Яка буде ситуація? Покажіть нам дії росіян. Це ми дивимось по місту в цілому. Ну, звісно, що правосуддя перевернуто. Ну, це їх нормальна ситуація. Вони, вони в такому стані знаходяться, воно не правове государство вже давно. <clears throat> Несправедливі речі вони будуть діяти, тобто будуть бити по цивільним, по інфраструктурі. Будуть вони бити це, робити це дуже з великим задоволенням і е, працюють над цим теж з задоволенням. Але, на жаль, вони потерплять втрати по цій карті. Потерплять втрати. То я сподіваюся, що їх ракету зіб'ють. Покажіть нам, будь ласка, як будуть діяти наші Зе Се У, наші Пе Пе О. Гарні карти, оце погано, що перевернуто, ну Бог з ним. Бачите, несправедливість, тут воно теж совпадає у нас негативно, немає у нас допомоги, тобто, е, ну, нема, нема допомоги, нема. Нема рішучості якоїсь такої сильної. Ми будемо відстоювати своє і будемо то, від, будемо то робити е, по трійки землі впевнено. Будемо робити то впевнено.
Впевнено і з розумом, і з розумінням того, що ми робимо, ми, тому що ми захищаємо своє. Ми боремось за своє существування, за своє життя. Це жезли, це вогонь, життєва енергія. Ми, ми захищаємося. І е, так, ця карта ще показує, що буде, е, може, навіть буде і багато, ну, декілька, не багато, декілька ударів буде. Ось, по трійки ми, ми будемо відповідати впевнено і е, чітко. Ось так, такий розклад. Я вважаю, що розклад на місто Запоріжжя гарний сьогодні. Так, будуть, будуть вони кидати, є загроза, звісно, вона є. Бачите, вони працюють і несправедливо до нас це буде дуже, але вони потерплять невдачу. А ми будемо з цим працювати. Ось так. Так що я не буду класти на чи будуть втрати, ну, хоча можна, чи будуть у нас людські втрати. Перевернутий пажик маленький. Ну, це новини, новини і виконувач, ну, так собі, щось воно не дуже гарно. Ну, ну в принципі, не должно бути чогось такого страшного і поганого, бо рицарь кубків – це гарна карта. Чи будуть якісь розрушення по будівлям? Двієчка, не впевнена ситуація в цьому плані. Може бути. Може бути. Може бути десь щось якось. І я вам скажу, що по королеві то буде ще і так собі, знаєте, ну, немало. Але по двійки воно не, не сто процентів. Ось. По людям буде нормально. Ну, може, чуть-чуть там якось іспугаються, чи щось таке буде. Якось так. Так що така буде історія по місту Запоріжжя. Давайте ми подивимося, чи будуть теракти, чи будуть у нас якісь проблеми з цим. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу, по місту Запоріжжю, терористичні акти, взривоопасні ситуації, які загрожують життю людей, нашій інфраструктурі, нашим будівлям. Чи будуть такі прориви Д Р Г, чи будуть такі події в ці двадцять чотири години? Будь ласка, покажіть нам дії росіян.
Наших ворогів, що вони будуть робити. Будуть вони над цим працювати, будуть очікувати результат, але це буде поразка. І це будуть робити, ну таке ощущення, що роблять як діти, знаєте, якесь молоде зовсім щось робить. Ну, так щось воно. Поразка. Як будуть спрацьовувати наші, наші спецслужби? Перевернута десятка. Нестабільна ситуація, люди, по терактам. Нестабільна ситуація, і нам випадає ще втрати жезлова королева, яка буде то, всі, то всім займатися, але м, втрати будуть. Будуть і по е, цивільній структурі буде нестабільна ситуація по будинкам, е, але тут буде ще оця десятка перевернута, е, це більш даже буде, може, в емоційному плані, хоча, ну, таке воно. Трошки якось краще, але воно временне все, знаєте, временне. І стабільність ця така временна, і м, по жезловій королеві тут вони будуть працювати, звісно, будуть працювати. І я думаю, що з пажиком вони справляться. Але, люди, це постійна робота, постійна. От по цій десятки, по цій десятки, це вирішення е, тимчасових проблем. А ці працюють постійно і очікують результату. І я ж кажу, що дуже працюють вже люди не фахові, як діти, молоде щось, дурне або неопитне. Ось так. Але будуть вони нам робити нестабільну ситуацію. Але вони самі будуть нести поразки. Так що так, давайте ми подивимося, чи будуть втрати по, по цим терактам, людські втрати наші. Також двійка, невпевненість ситуації йде. Але, в принципі, вроді як справляємося ми тут, ну так собі. Чи будуть, ну, смертельних точно не буде, чи будуть втрати будівель жилих? Так, може бути, може бути, може бути, по терактам може бути, але давайте подивимося. Промислові об'єкти захищаються, торгівельні об'єкти. Тут болтовня, тут жриця. От торгівельні об'єкти не дуже мені подобаються. Соціальні, соціальні теж. От де будуть, значить, промисловість, Промисловість, соціальні та торгівельні під загрозою. От щоб ви знали. Ось так. Під загрозою. Все перевернуто. Така історія. Тобто теракти можуть бути, але їх повинні з ними ми справитися. Ну, десь щось може і спрацює. Я хочу вам сказати, що можуть спрацьовувати зарані зроблені закладки. Розумієте? І потім від пульта то все бахкає. Тому дуже швидко скупляйтесь і виходьте з того супермаркету. Я лічно не стою в очередях. Якщо я захожу, бачу очередя, я не стою. Я так прикидаю, що мені ще хватить, я пішла, все. Ось так. У мене є така тривога, тому я не затримуюсь. І вам того бажаю, не затримуватися в таких містах. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Зараз буду робити по берегам правий та лівий. Бажаю вам бути живими, здоровими і все ж таки щасливими, незважаючи на все. Кожен день прожити це щастя. Так що так. Все. Всіх люблю, обнімаю. Я з вами в Запоріжжі разом будемо триматися. Почуємось, па-па.